Осінь величава одягла намисто, запрошує до школи наших ліцеїстів, запрошує до себе всю шкільну родину. Настав день знань, що так чекала ненька Україна.
Перше вересня. Сьогодні цей день осіннім промінчиком постукав у вікна всіх школярів, запрошуючи їх до школи.
Уперше в цей день ми не розкриємо радісні обійми після літнього відпочинку на порозі рідної школи, адже переживаємо важкі часи разом зі своєю країною.
Ми зможемо все. Завдання наше – це навчання, це зброя наша. Ми повинні здобувати знання, щоб піднести ще вище славу України.
Ніколи не забудемо полеглих за свободу нашої держави. Вічна пам'ять і слава героям!
На світлу пам'ять і згадку щиру, з низьким поклоном аж до землі, спасибі скажемо всім янголам України. Ми не забудемо ніколи, ні!
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так хочу повернутися за парту, бо школа – це наш рідний другий дім. І розгорнути контурну знов карту, в ній бачити наш український Крим. Щоб чути такий звичний для нас дзвоник, а не концерт повітряних тривог. І не тремтіти від новин та хронік, а лиш чекати в класі на урок. Щоб охопила Україну радість, щоб закінчились швидше горе й сум. Щоб ми щодня у класі зустрічались, а не онлайн і у форматі Zoom. Хай якнайшвидше ця війна скінчиться, щоб не було б ні болю, ні страждань. І ми усі зберемось на лінійці й по-справжньому відзначимо День знань.
Наш ліцей і кращого немає. Ми на думці маємо одне. Зараз нас директор привітає. День знань для неї зараз головне.
Дорогі діти, шановні батьки, колеги, вітаю з початком нового навчального року. Педагогічний колектив закладу чекає на повернення дітей в класи. А поки ми разом з вами готові вчитися онлайн, усім серцем вірити в перемогу, робити все можливе, аби наблизити відновлення миру в нашій державі. Перемоги захисників України гідні слави та шани у віках. Завдяки прогресивним рішенням криворізької влади районного та міського рівнів дві школи, перша й двадцята, об'єдналися в ліцей. Навчання відбуватиметься з першого до одинадцятого, а згодом і до дванадцятого класу. Заклад обрав українсько-європейський вектор розвитку, що й намагалися відобразити в назві. Отже, першого вересня усі учні розпочнуть дистанційне онлайн-навчання в Криворізькому ліцеї академічного спрямування «Міжнародні перспективи» Криворізької міської ради. Примножимо славу двох шкіл гідною діяльністю новоствореного ліцею.
Дорогі батьки, весь колектив школи дякує вам. Ви оборонці ваших дітей, ви надійним тилом стоїте довкола них. Батьки наших учнів, волонтери, тероборонці, воїни Збройних сил України. Такі українці здатні подолати рашистське воєнне вторгнення. Дорогі діти, шановні колеги, бажаю плідного навчального року, міцного здоров'я, нашої перемоги, відновлення миру. Слава Україні! Героям слава!
З кожним новим роком школа молодіє, бо приходять діти знову в перший клас. І радіє сонце, і живе надія, і щасливі зорі дивляться на нас.
Ми школярики малі, діти рідної землі. Ми прийшли у перший клас, бо науки кличуть нас.
Ми прийшли не лінуватись, а всього-всього навчатись, ну а гідності ніколи ми не візьмемо до школи.
Земля розквітна, кольорова, навколо дарі голубі. За все країна рідна, ми дякуємо тобі.
Що свято перше вересня для нас календарі, що ми такі з вересня українські школярі.
Вчора я була маленька, одягала мене ненька, а сьогодні в перший клас йду сміливо в перший раз. Мамо, тато, не сумуйте і не плачте, а жартуйте. Ваші діти підросли і в перший клас пішли.
Я вчитимусь добре, бо маю мету. Я вже знаю, ким стану, коли підросту. Я свою мрію не зраджу ніколи. Тож, знаєте, я буду директором школи.
Ми старанні, ми кмітливі, вчитись хочем, оте все. Ви на нас уважно гляньте, гідна зміна вам росте.
Роки летять невпинно, і вони життя міняють, ніби мимоволі. Для когось цей прийдешній рік шкільний залишиться останнім роком в школі.
Їх радість поруч з хвилюванням, пліч-опліч у серцях стоїть. Прийміть випускників вітання в цю неповторну для всіх мить.
Ми тут навчилися дружити, пізнали, де добро і зло. У школі ми вчимося жити. І всім нам дуже повезло, що в нас такі хороші люди, найкращі в світі вчителі. І вам тут, діти, буде добре, бо це найкраще місце на землі.
Шкільне життя неважко зрозуміти, щоб потім бути з успіхом на ти. Невтомна праця, досвід і освіта – стежки до будь-якої висоти.
І хай у світі стались певні зміни, багато є проблем і запитань, але слова "освічена людина" не гірше різних титулів і звань.
Нас попереду фініш і різні дороги, і до дня випускного напружені дні. Сміх і радість чекає, невдачі й тривоги. Нас чекають також перемоги ясні.
Рік останній, мрії, сподівання, у майбутнє поступовий крок, твори, теореми і кохання, дзвоник, що нас кличе на урок.
Нехай дзвенить веселий, галасливий, хай голос золотий почують звідусіль, хай буде рік шкільний для нас і мирний, і щасливий, ми всі для цього докладемо зусиль.
Ми дякуємо сьогодні за світанки, за змогу дихати, сміятися, рости. А Україну у багряному серпанку до неба зможемо ми піднести.
Відправимо голубку ми до Бога, щоб він почув сердешні молитви про найскорішу і звитяжну перемогу. Голубко мила, ти до Бога долети!
Рідний мій Кривий Ріг, моє місто невтомне, в світі інших таких не зустрінеш ніде. На просторих майданах, у шахтах і домнах все кипить, все міняється, стрімко росте. Кривий Ріг, моє місто, це тобі моя пісня, хай летить вона в небо високе твоє. Ти перлина держави і гордість, і слава, я вклоняюся долі, що ти в мене є.